Привіт, друзі! Ну що ж, хочу вам повідомити важливу інформацію, тому що в Польщі знову ж таки зміни, про які вже раніше трошки розповідав, але вони вже стають реальністю. Ви чули, друзі, в Польщі про таку програму нову, яка називається «Польський лад». І, звісно ж, ця програма була спрямована від польського уряду для народу та створена для народу, щоб покращити життя поляків та всіх іноземців, які проживають на території Польщі, провадять бізнес або ж просто живуть. Звісно ж, негативної критики було в сторону польського уряду досить багато. Навіть чиїсь голови полетіли після того, як цей польський лад ввійшов в життя. Тому що, друзі, а ви особисто вже відчули це на собі, коли отримували зарплату на умові о праці? Тому що досить багато працівників на умові о праці просто недоотримали свою зарплатню, тому що податок для них підвищився, і підвищився не в корисну сторону, хоча він мав понизитися. Також багато пенсіонерів це відчули на собі, зокрема в Польщі, очевидно, тому що досить багато поляків, переподавши внесок на свою пенсію, показавши свій стаж, почали отримувати на сто, на двісті, а то й більші суми злотих на місяць менше пенсії, ніж отримували раніше, до того моменту, поки подали ці свої зміни та доповнення, тобто поновно подали внесок. Звісно ж, друзі, це якщо ми говоримо тільки от про дві таких категорії людей, які працювали по умові праці або ж отримували пенсію. Цих змін є досить і досить більше, і, зокрема, тема сьогоднішнього відео – це податки, друзі. Польська влада, вона все більше зменшує таку можливість, щоб ви могли за кеш, за готівку купувати щось в Польщі. На сьогоднішній день ви не зможете купити будинок або ж новенький автомобіль з автосалону за готівку, тому що існує правило про те, що ви не можете витратити більше п'ятнадцяти тисяч злотих за якусь покупку. Принаймні, так говорить польський лад, і це буде ще змінюватися, воно змінюється. І ця інформація, ця цифра п'ятнадцять тисяч, це може бути вже не точна інформація станом на цю секунду. Також, друзі, хочу вам сказати, що польський уряд, він хоче зробити так, щоб всі операції, які ви проводите з грошима, вони бачили з уженду скарбового. І вже, друзі, існує від першого липня така штука, про яку я вже розказував, що кожен уряд скарбовий може заглянути на ваше особисте конто, тобто на ваш банківський рахунок, і подивитися, куди ви от витрачали кошти, чи по призначенню, за що ви платили, де платили, коли платили і скільки платили. Тобто фактично йде до того, що вони повністю хочуть готівку з обігу викинути, якщо ми говоримо про великі суми, та залиш-, залишити просто ці великі покупки для банківських переказів. Чи це добре, друзі, чи погано, ви напишете в описі до цього відео. <clears throat> Єдине, що я бачу з цього корисного, що тобі просто ніхто не заплатить е, фальшивими грошима.
А в всьому іншому, ну, то користі я, напевно, ще не бачу, тому що податки в Польщі досить і досить високі. Кожен з вас це, друзі, відчуває, тому що ви, коли ви працюєте офіційно, сплачуєте податки від вашої зарплати. Плюс роботодавець за вас платить. І в кінцевому результаті ви отримуєте наполовину менше тих грошей, які ви, наприклад, заробили. Тобто, фактично, роботодавець за вас заплатив п'ять тисяч злотих з податками і разом з вашою зарплатою. Ви б могли ці гроші заробити, але насправді ви отримуєте дві тисячі двісті, дві тисячі триста злотих на руки. Тобто несправедливо, але так працює польський уряд. Тому тут кращі дороги, як в Україні. Може, не скрізь, але в більшості. Тому тут інфраструктура взагалі розвинута краще. І, звісно ж, корупція не така велика, тому що влада і так, ви чуєте по зарплатах, як заробляє. Звичайно, не всі. Ну, але корупції тут так, як якої так відкритої немає. Тому це країна для переїзду, тому що, попри ці всі слідкування за людьми, за поляками та іноземцями, які проживають в Польщі, в Польщі досить легко жити, і ви пам'ятаєте, друзі, що влада змінюється, погляди змінюються, і час міняється, і все міняється. І в Україні незабаром теж таке може бути подібне. Я думаю, що зараз досить сильно українці відчувають цю напругу, тому що через війну в Україні, через те, що орки прийшли не на свою землю і не без запрошення, в Україні ситуація погіршується. Досить багато українців замислюється, де ж на цей термін поїхати тимчасово для того, щоб прожити цей термін, поки в їхніх, наприклад, домівках проходить війна. І, звісно ж, от Польщу ви можете розглядати як варіант, попри те, що тут досить високі податки, але все-таки на життя можна заробити, якщо ми не, якщо ми порівняємо, наприклад, Німеччину до цього моменту. Тому що в Німеччині ви так, також багато заробляєте, але відкласти досить важко. І, зокрема, зняти житло, що теж є важливим. Також, друзі, хочу вам сказати, що якщо ви винаймуєте житло, то ціни також піднімуться. І не в кращу сторону, тому що від нового року ті власники помешкань, які вам їх здають, повинні будуть платити податок в понад двадцять відсотків. На сьогоднішній день вони платять дев'ять відсотків, а будуть платити понад двадцять відсотків. Тобто, якщо ми говоримо про фізичних осіб, які вам здають житло. І це означає, що десь приблизно на двадцять відсотків може піднятися вартість винайму помешкань в Польщі. Ну, невелика сума, але ця сума вже буде вас наштовхувати, друзі, на що? На купівлю житла в Польщі. Над цим задумуюся і я сам. Правда, в мене ще немає стартового капіталу, але я його назбираю. Ну і отакі, друзі, були сьогодні такі спокійні та корисні новини. Все по темі, сподіваюся. Якщо так, тискайте лайк, діліться цією інформацією з друзями, тому що для них це досить важливо, якщо вони планують переїжджати або живуть в Польщі навіть, тому що це також важливо. Ну і підписуйтеся на канал. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд. Побачимося в наступному випуску.